Така крутезна штуковина приїхала. Це розрядна станція, яка розряджає акумуляторну батарею і записує всі її параметри, робочі параметри. Вона може розряджати постійною, постійним струмом, ну, постійним, само собою, тому що постійний струм незмінний струм, але без зміни струму або розряд постійною потужністю. Тобто потужність не буде змінюватися, напруга та буде падати на акумуляторі, але потужність все одно буде е, виставлена однаково. І вона е, малює, малює нам діаграму, і цю діаграму зберігає на комп'ютер. І ми завдяки цій штуковині можемо е, відслідковувати, в якому стані знаходиться акумуляторна батарея. Потужність максимальна розряду чотири кіловати, працює шість, шість, дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість і сорок вісім вольт. І струм максимальний до шістдесяти п'яти ампер. Тобто ось така буде в нас тепер штуковина.